Здорово, танкісти! Знаю, що ви е, любите дивитися український контент, ви топите за український контент, я також. Давайте топити з вами разом за український контент. І для цього ми підписуємося на канал, ставимо лайки, вподобайки. Чим нас на каналі, як я кажу, більше завжди, тим краще. Для вас стараюсь робити крутецько гарний контент. Це нелегко, це важко, це займає дуже багато часу, але я для вас стараюсь це робити. І в нас, до речі, що, друзі, п'ятсот підписників. В мене вже на каналі п'ятсот підписників, точніше п'ятсот тридцять три. В мене просто від щастя вже голова взривається. І, як я обіцяв, за п'ятсот підписників розіграю преміум танчик. Американська ПТшка снайперська сьомого рівня, це Скорпіон. Ось він перед вами. І швиденько давайте я так про характеристики даної машини вам розповім. В бій виходити не буду. І да, до речі, друзі, під цим видосом пишіть ваш танковий нікнейм, ваш коментар, і рандомайзером я е, розіграю дану машину. І давайте швиденько, друзі. Значить, по екіпажу бойове братерство всім ставите, всім ставите ремонт, гострий зір, а там далі на свій смак, що хочете, то і ставте. По, значить, по обладнанню. Якщо у вас обладнання стандартне, не бонове, ні трофейне покращене, стандартне, досилач в слот, далі у вас йде просвітлена оптика і турбонагнітач, це в моєму випадку. Але ви можете собі поставити або закалку, або малошумку, або що хочете, то і ставте. Також додатково в настанови раціональна боєукладка по боєзапасу. Які снаряди хочете, такі туди і ставте. По спорядженню, значить, в мене автоматичний вогнегасник. Це, як, як я кажу, Ветхий Завет, як Біблія. Тому що, кажу, да, раз в год і палка, палка стрільне, ще й підпалять. Або можете собі Кока-Колу поставити собі. <clears throat> І далі, друзі, дивіться. Е, значить, давайте швиденько по польовій модернізації. Е, сюди поліпшене шасі. Сюди ставите, е, можете поставити або е, притирання шерстень наведення, або можете поставити будування паралакса. Але в мене машинка ще, я на, на ній ще ні одного боя не з'їздив, але кажу, ось тут поліпшене шасі. Тут можете собі навіть поставити ще штанговий перископ. Ну і в принципі, в принципі, все. Е, далі, значить, по гарматі. Що у нас по гарматі? Гармата дев'яносто міліметрів, ган М п'ятдесят чотири. Ми маємо бронебійний стандартний снаряд, кумулятивний, голдовий і осколково-фугасний. Бронебійним ми пробиваємо двісті дев'ятнадцять, у нас охрененна нормалізація, але губить пробиття на дистанції. Е, кумулятивний снаряд, найкращий снаряд у грі. Йому без різниці, або у вас десять метрів, або у вас тисяча метрів і там і більше. Він е, має двісті сімдесят п'ять бронепробиття, і він з цим пробиттям і летить. Середня шкода також двісті сорок одиниць.
І осколково-фугасний снаряд, відсутня нормалізація, пробиває сорок п'ять, триста двадцять середня шкода. Але кумулятив, да, кумулятив ще він не любить якісь екрани, не любить якісь перешкоди. Майте це на увазі. Заряджання гармати по паспорту у нас сім і вісім, скорострільність сім шістдесят дев'ять, середня шкода на хвилину тисяча вісімсот сорок шість, розкид на сто метрів нуль тридцять три і час зведення одна і дев'ять секунди. Більше досвіду, більше кредитів і без, безкоштовне пересаджування екіпажу за рахунок того, що, що це преміумна машина. Далі, кути вертикальної наводки в нас плюс-мінус десять вниз, <laughs> але, друзі, у нас, бачите, просто тут е, е, якась фанера тут стоїть, прикріплена, да? Е, тобто нам вона взагалі броня танка відсутня. Давайте отак підемо. Дивіться, значить, е, в моєму випадку по, е, за рахунок екіпажу у мене середнє пробиття броні двісті двадцять два, середня шкода двісті сорок три, скорострільність дев'ять п'ятдесят чотири, це все під перками. Заряджання гармати за рахунок е, досилача в слоті шість двадцять дев'ять, але за рахунок бонового або трофейного покращеного можна ще швидше розігнати. Кути вертикальні, вниз у нас гармата схиляється на мінус десять, вгору на п'ятнадцять. Кути горизонтальні, у нас е, гармата вліво і вправо, тільки на тридцять вліво і на тридцять вправо кутів рухається, да? Е, е, повертається. Е, час зведення одна сімдесят вісім, розкид на сто метрів нуль три, живучість вісімсот двадцять хп маємо. Бронювання корпусу просто неймовірно люте. один, один, один. Час ремонту шасі п'ять сорок один. <laughs> Да. Значить, е, е, маємо двісті п'ятнадцять кінських сил, потужність двигуна, двадцять вісім вісімдесят вісім питому потужність кінських сил на тонну. Я вважаю, і сорок дев'ять за рахунок турбіни, сорок дев'ять ми вперед їдемо, дев'ятнадцять назад. За рахунок того, що у нас питома потужність майже тридцять, він повинен набирати свої сорок дев'ять дуже так швиденько. Е, скритність двадцять шість сімдесят чотири це нерухомі машини, під, після пострілу шість тридцять шість, е, у русі сімнадцять шістдесят два, після пострілу чотири дев'ятнадцять. Спостереження за рахунок оптики чотириста чотирнадцять метрів, но за рахунок, якщо у вас буде трофейна покращена або бонова, ще буде більше. Дальність дії зв'язку п'ятсот десять метрів. Ну і тут штраф мінус двадцять один відсоток від штрафу до огляду. Окей. В принципі, машинка, да, знаєте, да, завдяки тому, завдяки нашому, да, рандому або ВБРу можемо і танкануть. Навіть один міліметр броні щось там і танкане. <laughs> Але завдяки, <laughs> скільки я раз вже стріляв в Скорпіона, він ні разу не танканув. Але не знаю, як ця машина грається в рандомі. Я обов'язково зроблю на неї гайд.
Точніше, я вам вже так все розповів, але вже покажу вам бій в дальній, в дальній, кажу, в подальшому. Да? Значить, друзі, ще раз наголошую. Під цим відосом пишете свій танковий нікнейм, коментар, і я розіграю рандомайзером дану імбо-машину. А з вами був John Bulldozer. Підписуємось на канал, ставимо лайки, вподобайки. І нехай щастить вам!